Так, меганчик є, но за меганчика щось я е, на босе. На босе, на, за меганчика немає в кого попитати, десь всі порозходилися. Меган теж прикольний, ще й наклейку наклеїли. Альпіна. Да. Ну по Мегану, звісно, дивіться, які площадочки, це біля Берліна. Берлінський базар. От на цій площадці ще є два пасата. Лінза, леди, партрони, диски стоять оригінали. Комбінований салон, шкіра алькантара, навігація, клімат, підігрів, шестиступ. Треба йти питати ціну за нього. І ще один тут є, зараз покажу. От ще такий Passat. Так, цей теж він на дисках, правда, диски трохи поколупані. Морген. Безключовий доступ в ньому. На автоматі, комбінований салон, шкіра алькантара з панорамою. Так. Задні партрони. Так, на, за цей ціна сім п'ятсот. Ну це типу він стартує, я думаю, ще щось можна буде поговорити. От, зараз ще одного покажу. От тут біля входу стоїть. Дуже прикольний. От є. Е, за цього сім просить. Так, значить, по цьому шість п'ятсот. Є е, комплект резини додаткової, стоять, е, стоїть на дисках вже на оригіналах, тканина, механіка. Підігрів є, немає навігації. Вот. Так, є лінза і є леди. От такий от варіантик. Тут ще, звісно, супербо є. Е, так, от ще суперб теж з комплектом резини. От, туранчик стоїть, за Турана не питав. Б шість стоїть, теж за нього не питав. От, за Б сім цього попитав. Двохлітровий, двохлітровий з партронами, диски. Тут, бачу, немає комплекта. Це йде на перфорованій шкірі, на механіці. сім триста за цього хочуть на старті. сім триста каже.
Правда, треба все міряти, бо тут я зайшов на цю площадку, то на цій площадці є багато. От, плюс він от з панорамою, коротше, теж такі не, непогана комплектушечка на цього. Так, тут є, а тут спортежі є. Є е, цей Колеос. Є от один спортеж на повному приводі, на безключовому доступі і салон комбінований. Потім от ще є один спортеж. Е, так, комбінований салон, шестиступка, механіка. І ще один є спортеж. Коротше, три спортежа тут в них є е, на цій площадці. Так, ага, цей на автоматі йде. Ну, автомат менше питають. В основному питають це е, механіку на такі машини. Так, значить, по цих е, каже, що і на цей е, ціна сім тисяч сімсот, і на оцей ціна теж сім тисяч сімсот. Коротше, що той, що той, типу, однакова ціна. На автомат не питав, бо на автомат не знаю, е, чи буде цікавити. А цього, по-моєму, що він відкрив, чи що? Ні, закритий, не показалося, щось клацнуло. Вже вуха клацає від тих машин. Сьогодні стільки передивився, вже жара. От, коротше, таких от тут є два варіанти. Ну, може, когось цікавить е, на автоматі, то пишіть, дзвоніть, от, подивлюся на автоматі от цього варіанта. Ну, в принципі, ціна нормальна. От, за такі роки. Ну, автомат. Автомат під питанням. Дуже рідко за автомати питають. От, за ці в мене. Може, в когось частіше автомати питають, то от він є тут. Це біля Берліна базар. От тут і бе вісім, і Віто стоїть. От ще один Passat, але цей е, з оптикою в нього слабовато, хоча по комплектах, по комплектах і по салону, він на панорамі, тут все, все в ньому є. От, знову ж таки, пишіть, якщо буде цікавити, то от є, наприклад, такі, то з звичайною оптикою на галогенах. От, якщо такий цікавить, буду дивитися такий. Є Туран. Не знаю, ніяких параметрів не написали на ньому. Так, є Куга. Так, Куга. На Кугу що тут? тринадцятий рік. Шкіра, а він на PowerShift. Не механіка, PowerShift. Знову ж таки, автомат, PowerShift. Напишіть, чи когось цікавлять е, куги на PowerShift.